Привіт, друзі! Ми йдемо в Супер Аутлет, магазин Biedronka, незвичний магазин, який знаходиться майже в центрі Варшави, район Жолібож, для багатих. А так як ми дуже багаті або бідні, не знаю, йдемо в цей магазин, подивимося якісь розпродажі.
Так, тут є дуже сильний розпродаж, мінус п'ятдесят відсотків на кожен продукт, але є така одна, е, є, є такий один мінус, що треба купити мінімум дві речі, аби було на кожну річ п'ятдесят відсотків. Ну, я думаю, там буде все-все-все для дому, тому дивіться відео. Так, ідемо робити огляд нон-фуду.
Ох, яка biedronka. Non фудо.
Боже, дивись, що тут робиться. Скільки картонів.
О боже, скільки тут товару.
Тут зараз знижка два плюс два.
My God.
A, tu pod spodem, jak pani wyciągnie, to tak.
Так як сьогодні перший день весни, вони зробили
Перший день весни, це
знижку.
А на що? Коробка.
За цілий час щось
Дивіться. Боже. Не спадне? Ось. Дивись, яке файне. А яка ціна, непонятно.
ціна коштує
Це, до речі, якесь новорічне, тому що тут ще пірніки, дивись, які класні. Підстілки під на тарілки. О, будь ласка.
ще дуже багато новорічних таких е, товарів. Таких от така скатертина, така ще новорічна, вони ще розпродають. Такий ось розпродаж роблять.
Артикул przemysłowy tekstylia przy zakupie dwóch produktów, każdy produkt pięćdziesiąt відсотків.
Як? Куп два і заплач.
За кожний по п'ятдесят відсотків.
Та ти що, тут інша, це інша знижка, бачиш? Друзі, купляєте два артикули, найменше можна купити два, і на кожен буде п'ятдесят відсотків знижки. Якщо оце коштує тридцять дев'ять, то буде за двадцять.
Там хочу показати, що ми купили раз оце от такий застав на крем. Думали, будемо робити крем якийсь і робити якийсь крем соус. Це воно є невигідно.
І ось такий набір на соуси,
Це соуси на сіль. Це такий гриль. Бачиш, тости якісь робити грилі.
на яєчню чи що.
Плита кам... кам'яна плита. Це кам'яна плита, я думаю, це
Та ти що? І чайники можна купити. Але, друзі, тут дуже хороші акції.
ладно.
Можна купити за п'ятдесят відсотків любий продукт. Тут все від одягу до Крім продуктів і хімії.
І наволочки, не знаю тільки яка ціна.
Ну, це типу, типу такий розпродаж.
В магазині звозять всі фрукти сюди, речі, такі поїмнички.
А це, напевно, <clears throat> якийсь такий е, канцелярський, напевно, ящичок. Слухайте. Ціни, звісно, звісно, потрібно, коли в таких ось
А що там за ціна за чотири дев'яносто дев'ять?
розпродажах, то ціни треба узгоджувати завжди, не узгоджувати, а перевіряти на касі.
Бик. Так.
Бо ціни взагалі тут вони не встигають друкувати, так як товар приїжджає. Ось така сковорідка красива.
І на млинці є, бачите. Ціна їхня від двадцяти дев'яти палети. Комплект.
двадцять дев'ять дев'яносто дев'ять.
двадцять дев'ять дев'яносто дев'ять.
Ну, десь є ціни, десь немає цін, але от термос коштує тридцять п'ять злотих.
Ось такі файні штучки, така легесенька. А, все ж можна на чітнику перевірити.
Та тут є чітник і
А що це? Це для кота, годувати кота.
мисочка така для котика, така,
А тут для песика щось. Поїлка чи що? Вішати.
такі всякі штучки. Ну, бачите, вони просто тут накидали, але тут можна купити за вигідними цінами такі ось цікаві.
Ножички.
Пострити ножі, всякі лопатки для приготування.
Вінчики.
Щось таке цікаве.
А во, оце цікаво.
Сіяти борошно.
Так.
Ну, ціни треба перевіряти.
Ну, такий застав трьох штук. Яка це ціна його, наприклад, я зараз спробую. два дев'яносто дев'ять.
І плюс-мінус п'ятдесят відсотків, то буде за злотий п'ятдесят.
два дев'яносто дев'ять. Взагалі дешево.
За злотий п'ятдесят. Ну, бачите, тут ще ось такі коци можна собі купити.
Такі злоти п'ятдесят, то взагалі, напевно, вже може ще п'ятдесят. Так, ще дешевше.
Ну та, а дивись, який коц. Величезний, який коц. Постіль поларова. А ні, то якась постіль, але вона таке синтетичне, що аж просто бридко брати в руку.
Лапки паспорт. А то є ще так.
Якась така поларова.
Буде скільки тут постелі є новорічної.
Така новорічна. Який розмір?
сто шістдесят на два. Зараз перевірю.
Скільки воно коштує?
Зараз я подивлюсь. п'ятдесят дев'ять у нас.
Ну, буде тридцять злот. триста гривень.
Так, що тут є такі от коцики синтетичні різних кольорів. Оце дуже треба.
Коцики в ванну.
Коврики.
А оці такі мати. Цікаво, скільки такий мат коштує? Це
Та то якась лінолеум.
то лінолеум, ну?
М?
Скільки він коштує, цікаво.
А оце
Ой, це хороший такий цей.
я передивлюся.
Скільки то такий. Йдемо перевіряти ціну, бо, як бачите,
Бо шукати ціну двадцять чотири злоти. Буде за дванадцять злотих.
за дванадцять злотих отакий душ. Класний такий.
Змішувач такий для води.
І ще, бачите. Тут різним напором, бачите?
Класний.
дванадцять злотих. Дуже вигідно. Ну і звісно,
А тут він є різного роду, бо такі. І навіть йде до нього шнур окремо.
ну і звісно, для дітей такі всякі забавочки. О!
Ой, о.
А тут для кухні. Я тут за цей.
Підбило воно твоя йде.
А це на що? Це на папір. Це на папір.
А, виключилось.
Але, як бачите, цін тут немає, бо це Outland. Розпродаж, це святкова доска.
Кому треба, то
Merry Christmas.
мінус п'ятдесят. А, ціни нема. От дивись.
Ціни немає.
Іду я, я іду, я знаю, наприклад, яка ціна тієї доски.
Ось іди перевір, яка ціна тієї доски. десять злотих.
Буде десять злотих коштувати. То це десять злотих, сто гривень.
Угу. А оці для такі для приправ. Друзі, все треба перевіряти. двадцять чотири дев'яносто дев'ять за дванадцять п'ятдесят.
А знаєш, що я хотів додому купити? А, оцей зестав. Дерев'яне.
Дерев'яшки. Скільки воно коштує, цікаво. Але ти мусиш, ти мусиш купити дві штуки, щоб це було на кожне п'ятдесят відсотків.
Бо то натуральне. Так. Тоже сім злотих.
сім злотих, сім п'ятдесят.
Як ви думаєте, дорого чи ні? сім злотих.
Ну, я думаю, то... Але що, воно вже поламане?
Чи пластик? Та ні.
А, о, дивись вже.
Так?
Поламане. Ось там є щось дерев'яне таке.
Просто з такого дерева зроблено. Ну, типу дерев'яна краще.
Дерев'яне краще.
Так, дерев'яна краще.
Ну, дерев'яне краще. Можна купити за сім п'ятдесят, то є недорого. А ось, ось такі
Подушки.
Ну,
Оце фірма, коли отакий значок є. Щось я не бачу.
немає того значка.
Ні, а.
А може це ось це?
Ні, ні. Ні.
Екотекстиль. Немає, бачите, тут є ще по значках. Ну і звісно тут різноманітні речі.
От, от, от тобі скажу порядок трохи.
А то. Та бо вона складає, що вона має бути.
Така сорочка Лі Купер. Ні.
Це жіноча? Та, вона жіноча.
Ні. Жіноча?
Так. Бо гудзики на ліву сторону.
Так, жіноча.
Ну, тут можна різноманітне собі купити, вибирати.
Дитячі є. Навіть вже запаковані дитячі речі.
О, навіть такі портфелі можна купити для, для дітей.
Але можна купити ще коврик.
А отут щось для саду і городу. Ось такі штучки теж треба перевіряти. Хто має сад, город, то можна купити такі штучки. Ну, тут дуже багато.
Чого ж, а цей коврик?
Скільки він коштує, цей коврик?
Загляну.
Саші дуже сподобався цей коврик. Бачите, такі коврики в ванну. Але акція діє тільки якщо ви купляєте мінімум дві штуки. Бачите, люди всі провіряють ціну, бо тут немає цін, без сенсу. Товар приїжджає, то без сенсу. Навіть неможливо перевірити.
сто дев'ятнадцять.
сто дев'ятнадцять злот.
Буде мінус шістдесят злотих.
шістдесят злот.
Ну, то видно. Та він новий. А навіть можна до цей на, сход... на сходову клітку купити, бачиш?
Угу. Скільки, цікаво, такий ковричок коштує?
Навіть ванну є ось.
Ага.
Що не ванну? Ванну?
Ванну, ванну.
О.
То двохсторонній якийсь, так?
Ні, це напевно.
<laughs>
Знати?
Можеш. Тут усе має свою ціну. І всі люди йдуть і перевіряють товар.
Їж секунду.
І ще там
О, добре. Бачите.
дванадцять п'ятдесят цей коврик. Ось цей такий коврик коштує дванадцять п'ятдесят.
Цей буде коштувати десять злотих.
десять злотих.
А оцей сім.
Скільки?
сім.
О, цей сім, бачите? Хороша пропозиція. Ну і звісно тут можна собі вибрати білизну. Lone Style. А тут ще дивись, що тут є.
О, клас.
Зим... Зимові такі.
О, дивись, хочу цю фірмову шапку. Biedronka.
Угу.
Хочеш?
Я не хочу.
Що? А ну скажіть, мені буде пасувати чи ні?
Чи буде пасувати така шапка?
На маленьку, на маленьку.
<laughs> Пасує.
Прошу, прошу.
Ось тут. І такі шкарпеточки. Ну що, покажи, що ти купив.
От, я купив собі такі закупи файні.
Тебе.
Дивіться, друзі, це вийшло двадцять два злоти взагалі.
А то.
Це за двісті гривень я купив е, насадку для душу і отакі от таку швабру з двома насадками. І це все коштувало двадцять два злоти.
Дуже дешево, дуже дешево.
Так.
Дійсно, оці всі товари, які такий сміститель до душу взагалі.
От. Ну, я не знаю, чи в Україні таке реально купити. Я думаю, що нереально.
І швабру купив.
І палка до того. От зараз буду вдома мити вже підлогу нарешті.
І дві, і дві шматки, дві шматки до палки.
Так.